Ноги зігнули в колінах, перенесли вагу тіла на ноги. Випрямились, спина рівна, руки вздовж туловища. Дивимось перед собою, прогин в спині прибрали. Вдих і з видихом наклін назад. Дивимось перед собою, продовжуємо дихання. А вдих з видихом повернулись прямо. Вдих і з видихом ще нахиляємо корпус назад, дотягуємось руками, пальцями рук до п'яточок, захоплюємо пальчик, п'яточки пальцями рук, вдих, уштрасана, поза верблюда, виштовхуємо корпус вперед, голову заводимо назад. Продовжуємо при цьому дихати. Вдих з видихом. Опустили сідниці нижче, підтягнули їх до п'яточок.